Минулого тижня російські терористи завдали удару по Дніпру, використавши балістичну ракету середньої дальності. Диктатор Путін заявив, що це була новітня російська розробка, яку він назвав «Орешник». У своїх виступах він також пригрозив ударами по стратегічних об'єктах у США, Великій Британії та Франції. Давайте ж розберемося, що це за ракета і чи потрібно світу її боятися. Російська ракета «Орешник» стала об'єктом посиленої уваги міжнародної спільноти. Що це за зброя, яку Росія прагне використовувати для залякування світу? Ракета «Орешник» має багато спільного з іншими російськими розробками. За словами експертів із Пентагону, вона є модифікацією міжконтинентальної ракети Р С двадцять шість «Рубеж», яку випробували з дві тисячі одинадцятого року. Її можливості значно вдосконалені. «Орешник» здатний переносити ядерні боєголовки і запускатися з мобільних платформ. Назва ракети, за припущеннями експертів, пов'язана із суббоєприпасами, які схожі на жменю горіхів. Але за цією назвою ховається зброя, яка може охопити величезні території та спричинити масові руйнування. Попри зовнішню схожість із попередньою версією ракети, «Орешник» значно менший. Уламки, знайдені після удару, підтверджують, що її розміри майже вдвічі менші, ніж у «Рубежа». Це дозволяє вважати, що «Орешник» створений для коротших дистанцій, хоча його радіус дії все одно вражає. Ракета середньої дальності здатна подолати до п'яти тисяч кілометрів, що охоплює більшу частину Європи. Це робить «Орешник» однією з найпотужніших систем, застосованих у військових конфліктах на континенті. Аналітик британської компанії Janes Нік Браун називає «Орешник» найпотужнішою ракетою з тих, що коли-небудь використовувалися у європейських конфліктах. Її розробка – це чіткий сигнал світу про те, що Росія готова застосувати свої найсучасніші розробки навіть у регіональних конфліктах. США та їхні союзники уважно стежать за випробуваннями цієї ракети, адже її застосування навіть із неядерними боєголовками здатне завдати величезної шкоди. Ракета «Орешник» – це не лише символ нової гонки озброєнь, але й пряма загроза для безпеки всього світу. Чи вдасться міжнародній спільноті стримати використання цієї зброї, покаже час.